Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про класичні шипри. Точніше, про мій особистий топ класичних шипрів, які я люблю носити восени. І я люблю носити шипри холодною осінню, коли вже температура опускається нижче десяти градусів, періодично виходить сонце, наприклад, як сьогодні, сонце залило кімнату, і це мені дуже подобається. Я люблю носити шипри. Вони дуже гарно розкриваються осінньою такою прохолодною вітряною погодою. У мене так само є так звані неошипри, але їх я ношу переважно навесні, тому що шипри, вони взагалі полюбляють таку прохолодну погоду, але осіння прохолода і весняна прохолода – це трішечки <laughs> різні прохолоди. Отже, мій особистий топ. Тут будуть ті аромати, які зі мною вже давно, які пройшли певний відрізок часу зі мною, проявили себе. Так само тут будуть деякі новинки, які я вже почала носити, і про них так само хочу сказати. Ну, варто зазначити, що найулюбленішим класичним шипром для мене є Soir de Lune, якого в мене немає, на жаль. Це той аромат, про який я мрію відтоді, відколи я його спробувала. Це вже, напевно, років зо п'ять. Я його не купила, тому що він такий досить дороговартісний, особливо зараз. Він дуже сильно виріс в ціні, і, звичайно, зараз я вже собі лікті кусаю, чого я не купила його тоді, коли він був по прийнятній ціні, але і тоді мені здавалося, що це досить дорого. Але я сподіваюся, що я все ж таки наважусь рано чи пізно, і в мене з'явиться Soir de Lune. Для мене це найкращий шипер, один з найкращих все-таки. А, такий, я казала колись і не відмовляюсь від своїх слів, це аромат королеви, це просто королівський парфум, шикарний шипер. Мені так само дуже подобається Clinique Aromatic Elixir, якого в мене, на жаль, немає. Просто шикарний шипер, він є в моєї мами. Колись я показувала його в якомусь влозі. Я його теж собі дуже би хотіла купити. Якщо мені трапиться він по адекватній ціні, звичайно, я його куплю. Мені також подобається Knowing від Estee Lauder. Свого часу я його не купила, тому що я рознашувала пробник, мені він чомусь асоціювався з російською банею.
І якось мене це спинило, але я жалкую, що я його не купила, тому що він прекрасний. Ну, це ось такі три шипри, які приходять мені на згадку, які мені подобаються, яких, на жаль, в мене немає. Але ми поговоримо про ті шипри, які в мене є. І сьогодні я так само вирішила увімкнути комп'ютер, переді мною фрагрантика, можливо, я туди буду іноді дивитися. Підсунусь трошки ближче до столу. Отже, перший шипер, який я вам покажу, це Mitsouko в парфумованій воді від Guerlain. У мене саме парфумована вода. Я просто кайфую від цих флаконів. Я обожнюю ось ці флакончики у Guerlain, такі от з плечиками. Мені дуже подобається цей аромат, я ношу його крайні рідко, ношу його тільки в прохолодну осінь. Для мене це супер інтровертний парфум і дуже сумний. Він несе ось цей сумний осінній вайб. Але який же він прекрасний. Отак от з флакончика я відчуваю найяскравіше іланг-іланг, відчуваю жасмин, трішки з натяком на індол, троянду. В базі тут дубовий мох, спеції, кориця, ветивер, амбра, на старті бергамот, так як і водиться для класичного шипру. До речі, цікаво, якого року даний аромат. Ого, він був випущений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Уявляєте, з Жаком Герленом. Шикарний парфум. Я думаю, це аромат не для всіх, тому що він, як я вже сказала, дуже сумний. До речі, на фрагрантиці його порівнюють з Femme Rochas. Я не погоджуюсь. В мене була Femme Rochas. Я була в захваті від неї. Я дуже активно користувалась якусь осінь. Femme Rochas – це так само шипер, але Femme Rochas, до речі, Едмонд Рудніцька парфумер, шикарний жіночний аромат. Я виміняла його на щось інше, вже не пам'ятаю. Просто я напилась, я дуже активно ним користувалась. Для мене там в першу чергу сливи. Соковиті, такі насичені сливи. Тут ніяких слив. Mitsouko ніяких слив. Тут є персик. І багато хто говорить про те, що це аромат персиків. Я так само не погоджуюсь, я не відчуваю тут персиків. Для мене це, як я вже сказала, квіти з натяком на індол, з найактивнішим іланг-ілангом і жасмином і дубовий мох.
Прекрасний, сумний, задумливий такий аромат, дуже осінній, дуже красивий. Тим не менше, бачите, я а, досить багато, як для моєї колекції, зносила цього аромату. Ну, можливо, тому що я сама по собі досить така похмура людина. Наступний аромат, який я просто обожнюю і вважаю його одним з найкращих шипрів, якщо не найкращим, це Magie Noire від Lancome. Це аромат у нас тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ну, звичайно, всі ці парфуми перевипущені вже, це не вінтажі, тут уже не той дубовий мох. Я слухала Magie Noire в вінтажній версії, я його забула. Але моя підписниця нагадала мені в коментарях, що вона висилала мені вінтажний Magie Noire. Я покуперсалася в своїх відливантах пробниках і справді його знайшла. І ви знаєте, що це, що той мені дуже подобається. Мій ніс особливих відмінностей не знаходить. Красивий аромат і вінтажний, красивий і ось цей перевипущений Magie Noire, просто неймовірної краси. Тут, до речі, цілих три парфумера. Величезна піраміда. Ніколи не помічала, що тут є лист чорної смородини. Для мене це в першу чергу дубовий мох. Тут, до речі, так само є тубероза, і це мене просто умиляє, напевно, того що я ніколи про це не задумувалась, ніколи не бачила і не відчувала туберози. Для мене це шикарний статусний аромат. Я багато разів казала, що це парфум для жінки-посла. Просто дуже статусний аромат, дуже такий дорогий. От він для мене по, по статусу, так би мовити, по звучанню в одному ключі з Soir de Lune, в тому плані, що це от, ну, дорого багато для мене. Це дуже дороге звучання. Він трішки терпкуватий, колись мені зробили на нього комплімент, сказали, що від мене пахне якимось таким терпкуватим, приємним парфумом. Це була Magie Noire. Тут величезна піраміда. Найбільше, як я вже сказала, дубовий мох, трішки тваринні ноти, буквально чуть-чуть. Тут немає ніякого індолу, незважаючи на те, що тут так само і іланг-іланг, і тубероза, і жасмин. Тобто багато білих квітів, конваля, гіацинт – це ті квіти, які можуть давати індол. Ніякого індола тут немає. Тут відчувається гіркий гальбанум. Можливо, саме він дає таку терпкуватість. Ну і, звичайно, листочок чорної смородини, про це я ніколи не думала. Ця нота так само може давати терпкуватість. Але цей аромат дуже важко розкладати по нотам, і це дуже приємно, тому що композиція дуже цільна, дуже така правильна якась. І для мене це просто шикарний дубовий мох.
Чудовий аромат, обожнюю його, один з найкращих. Ще один найкращий – це, звичайно, Пантера від Cartier. Треба мені задублити в парфумах або, можливо, версію Noir собі купити. Я вже моніторила ціни, вони зараз підросли і взагалі Пантера дуже росте в ціні. Не знаю, можливо, її будуть знімати, і не знаю, що з нею відбувається, але це шикарний в якомусь смислі, можливо, сенсі. Ну, можна сказати, неошипер, але для мене це все ж таки класичний шипер. Зараз я спробую знайти цей аромат на фрагрантиці. Це фруктовий шипер, випущений в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, відносно новий, тобто можна назвати неошипером, але для мене він абсолютно а, класичний. Не дуже то я відчуваю, але мені навіть шкода бризкати цей аромат. Він такий, ну от фруктовий шипр, розумієте? Тут так само відчувається дуже гарний дубовий мох, надзвичайної краси аромат. Я знаю, що багато парфлюбителів закохані у пантеру, і не дарма, один з найкращих представників шипрового сімейства. Фруктовий дубовий мох, от так. Тут так само є білі квіти, я бачу в піраміді. Є шкіра. Я не скажу, що це якось особливо відчувається. Полуниця, <laughs> це дуже дивно. Знову ж таки, для мене це фрукти, тут сухофрукти. Ну от я погоджуюсь з цією пірамідою, сухофрукти. Троянда така несучасна, але не бабушкина, да? І дубовий мох. Суперовий аромат, просто шикарний. Перли від Lalique. Аромат, який я заново для себе відкрила, так би мовити. Нещодавно я продала дубль цього аромату. Ну, як дубль, залишок у флаконі, а собі, власне, залишила дубль той, який а, повний. Так? Це у нас аромат дві тисячі шостого року. До речі, це день, не день, а рік народження моєї доньки. Наталі Лорсен не самий улюблений мій парфумер, парфумерка, але ось ці перли – це справжні перли. Це аромат, який звучить дуже по-нішевому і дуже шиприть. Троянда на старті, пачулі і дубовий мох в базі, і перець з пудровими нотами в середніх нотах.
Особливої пудровості я не відчуваю, але отак от дивлячись в піраміду і бачу тут ірис, я погоджуюсь, що ірис тут є. Найкраще тут відчувається троянда, пачулі і дубовий мох. Це така камфорна історія, багато хто про це говорить, з цим ароматом потрібно вважати, потрібно бути акуратними, тому що можна отримати антикомплімент. Багато кому, непрокачаним носам, скажімо так, цей парфум пахне, може пахнути аптекою, або якимись мазями, розтирками, от чимось таким, якимись таблетками, тому ну, майте це на увазі. Колись я отримала саме такий антикомплімент. Моя подруга запитала мене, чи я часом не хворію і чи не намастила собі носа якимись там мазями. Я сказала, ні, це мій аромат. <laughs> Це перли. Чому я закохалась в нього по-новому, друзі? Я знаю, що цей парфум багато хто любить носити влітку. Це холодний аромат, це правда. Навіть е, сам флакончик натякає на це. Він ніби як такий е, скло таке запотівше, ніби як дістали з морозильної камери, от щось таке, да? Але для мене влітку я не можу його носити, я, він мене душить, він мені не подобається влітку. Я люблю його носити в холодну пору. І якраз от листопад, коли вже от аж мряка, промозглість, щось капає на голову. От це пора для перлів від Lalique особисто для мене. Тому е, продала залишок у флаконі, але спохватилася, е, ніби був у мене дубль, але я за нього я за нього не забула, я просто не могла його знайти. І в мене трапилась ну, майже паніка, я просто пере, перерила всі свої полички, а він там десь в кутку стояв, тому що було літо, да, була така тепла погода, я його просто задвинула подалі від очей, дістала, думаю, де пшик. І закохалась. Думаю, боже, ну це така краса, це справжнє нішеве звучання аромата. До речі, з чим тут його порівнюють? Його порівнюють з Midnight Poison від Dior, я не знайома. Порівнюють з Yves Saint Laurent Elle, з Германом від Eldo. Я не знайома з цим ароматом, дуже хочу познайомитись. Особисто мені цей аромат нагадує кримінального коханця від Кіліана, той, який знятий. Тут подібна троянда. Обожнюю. Наступний шипер класичний – це Explosive від Aigner. Аромат знятий, але його ще можна знайти.
Це просто, він такий землистий, деревинний. Тут багато коріандра наверху, верхні ноти коріандр, альдегіди, бергамот. Оце все тут так гарно відчувається. Тут троянда пишна, вона відтіняється геранію. Для мене це дуже гарне поєднання, коли троянда поєднується з геранією, коли ця герань дає, додає потужності троянді, так би мовити, коли троянда підсилюється цією геранью. Для мене це невимовна просто краса. Знову ж таки, в базі, як і водиться, дубовий мох, пачулі, ветивер. Краса неймовірна. Дуже гарний. Він, до речі, його порівнює тут з Soir de Lune, п'ятдесят вісім лайків і п'ятдесят шість дизлайків. Тому, ну, я не знаю, для мене все ж таки Soir de Lune більш медовий аромат, а це більш такий м- терпкуватий чи що. От якось так. Наступний шипр, і я відношу його вже до класичних, це Джульєта з пістолетом Lady Vengeance. Аромат дві тисячі шостого року, Франциск Куркджан його автор. Я, мені писали про те, що цей аромат перевипущений, і перевипуски цього аромату це зовсім не те, що було раніше, що от конкретно в цьому флаконі. Я купувала його, напевно, років шість тому назад, і це ще не був перевипуск. Це просто бордові, темні, шикарні пачульні троянди. Тут є і Зой Супер. Ну, взагалі, Джульєта Has A Gun – це у нас така молекулярна кухня, так би мовити. Я не дуже люблю молекули, але для мене е, цей аромат абсолютно не молекулярний. Я ніяк його не можу назвати молекулярним. Я не дуже в тому петраю, так би мовити. Можливо, а більш прокачані носи скажуть, що так, це справді от молекула, того, що він дуже гарно шлейфить, і ось це от Ісой Супер, він має таку властивість, як то зникати, то проявлятися на шкірі, давати ось цей от шлейф красивий. Тут воно є, амброксан, Ісой Супер, але тут знову ж таки троянда і герань. І для мене це все. Троянда, герань і пачулі. Це от такі от неошипри, так би мовити, там, де немає дубового мха, але обов'язково є пачулі, обов'язково є бергамот. Це такі дві складові шипра, да? І троянда. Яка вона тут гарна. Мені от вважається, знаєте, якийсь театр, оці куліси, такі бархатні оці от тканини червоні, дуже-дуже красиво. Порівнюю цей аромат з класичним агентом-провокатором я не погоджуюся, тому що для мене класичний провокатор – це мускуси. Це мускуси, троянда з мускусом. Тут я не відчуваю мускусу особливого. Можливо, нові перевипуски Lady Vengeance дійсно подібні до класичного агента-провокатора. Так, коріандр, ну, я тут не відкривала Фрагрантику. От коріандр, ось так от його тут небагато в мене. Я його планую добити цього року і, і купити на заміну Soir de Lune, тому що саме коріандр мені схожий на Soir de Lune. От вони подібні. Він такий медовий для мене шипр. Я не хочу займати час, але зараз спробую. Ось, друзі, просто натисла паузу, щоб відкрити сторінку на фрагрантиці. Це у нас аромат тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, і ось конкретно ось цей флакончик, це вінтажний флакончик, мені дарувала цей аромат моя підписниця дуже давно, за що їй величезне дякую, просто шикарний аромат. Тут так само на старті коріандр, альдегіди, бергамот, і знову це поєднання троянди і герані, просто улюблене моє поєднання. Тут так само білі квіти, яких я особливо не відчуваю. Тобто іланг-іланг, лілія, жасмін, квітка апельсина. Це все тут є. Але для мене це троянда, це дубовий мох, пачулі, коріандр. От він мені дуже нагадує Soir de Lune. Тут, до речі, порівнюю чи ні. Ну, да, перший аромат в, на фрагрантиці стоїть Soir de Lune. сімсот шістдесят чотири лайка, ну і дизлайків не, не, не менше, ну, п'ятсот п'ятдесят три дизлайка. Тобто не всі так вважають, але по пам'яті мені от він так само нагадує Soir de Lune. Тому треба все ж таки купувати Soir de Lune. Так, Grès Cabochard. Наступний шипр. Це м, перевипуск, та? В мене на каналі є відео, де я порівнювала ось цей Cabochard дев'ятнадцятого року, парфумована вода з вінтажною туалетною водою. Вони абсолютно різні. Мене просили порівняти з іншими версіями. Ну, в мене просто немає доступу до, до других версій. От. Але скажу одразу, що, ну, хто не дивився то відео, подивіться, якщо вам цікаво, вінтажна туалетна вода, вона дуже ніжна, там ще отой справжній дубовий мох. Але все рівно аромат дуже такий ніжний, лагідний. Ось цей набагато грубший, так би мовити. Це шкіряний шипер. Тут гальбаном на старті, який дає гіркоту цьому аромату. Жасмин, троянда і іланг-іланг в середніх нотах, і в базі в нас дубовий мох, шкіра і пачулі.
Це той аромат, з яким я пройшла шлях від ненависті до кохання. Коли я його раніше от пробувала, і навіть вінтажну версію, мені якось, ну, не до душі був цей парфум. Особливо ось цей перевипуск дев'ятнадцятого року, він мені пах завжди підвалом, от такою підвальною шкірою. І я навіть умовно ділила для себе шкіру на шалімарівську або кабошарівську. Да? Е, зараз цей аромат відкрився для мене якось по-інакшому, і я завдячую цим е, моїй парфумерній подрузі Наталі, яка мені, власне, і подарувала цей аромат. Е, я його по-новому для себе відкрила, я його почала носити ще теплою осінню. І це невимовна краса, він розкрився на мені шкірою, але я почула і дубовий мох тут, і ось ці квіти, і це шикарний шипр, який я полюбила. І дуже цьому рада. Його порівнюють з бандитом від, боже, як він, Робер Піге. Я не пам'ятаю, чи, мені здається, я знайома з бандитом, але я його не пам'ятаю. Ну, а Cabochard я полюбила, з задоволенням ношу і буду носити. Так, ну, що ще? Armaf Club De Nuit Intense, арабська парфумерія. Аромат, до речі, не написано, якого року аромат. Це дуже вдалий дюп на Noir de Noir від Тома Форда. Просто один в один. В мене був колись від Levant Noir de Noir, і я купила ось цей аромат по відгукам, тому що всі казали, що це клон. Я порівнювала, і ну, вони справді просто ідентичні. Тут дуже гарна троянда з шафраном і з удом. Але, незважаючи на це, він шиприть, ну, напевно, завдяки пачулі, таким своєрідним. Тут знову це поєднання, моє улюблене, троянда з геранню, але воно йде на старті. Ці ноти заявлені на старті, але я їх відчуваю протягом всього звучання аромату. От, фактично верхні ноти, троянда, шафран і герань, я відчуваю протягом всього звучання. І цей аромат, до речі, дуже стійкий, дуже голосний. Так, люди вказують, що він стійкий, що шлейф помітний, він справді помітний. І дивіться, Том Форд стоїть першим ароматом, з яким порівнюють Noir de Noir, і він набрав тисячу сімдесят два лайка і лише сто дев'яносто п'ять дизлайків. Це, ну, напевно, супер там прокачані носи. Або, от, знаєте, дуже такі прихильники Тома Форда, які ніяк не погодяться, що вони абсолютно схожі. Класний аромат. Він досі є в продажу. Тут, до речі, сто п'ять мілілітрів. Якщо ви любите густі готичні троянди, то рекомендую до нього придивитися. Ну і новинка, яку я ще не носила. Ну, новинка вже була і Cabochard, власне, я його почала вже носити. Новинка цього року Diva від Emanuel Ungaro, ще один подарунок від Наталі. Аромат, який створив Жак Польш в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Величезна просто піраміда. Мене тут одразу злякала тубероза, і вона на старті, ой, трішечки відчутна, але, друзі, яка це краса? Це просто, знаєте, от відчувається рука майстра. Він мені, до речі, порівнюють, він мені так само трішки нагадує Soir de Lune. Ні, не порівнюють. Порівнюють з Paloma Picasso, ну, так би мовити, двісті десять лайків, двісті двадцять один дизлайк. Але я от бачу тут в базі у нас мед і дубовий мох, і це поєднання мені нагадує Soir de Lune. Боже, яка це краса! Ви подивіться на цей королівський просто флакончик. Наскільки я знаю, це досить бюджетна парфумерія Еммануель Унгаро. Але, друзі, який же красивий це шипр. Дуже красивий. Коріандр так само, кардамон, бергамот, троянда. Тут же троянда в поєднанні з квіткою гвоздика. Мені подобається гвоздика не завжди, але якщо вона гарно обіграна. Я отак от з пульвика відчуваю цей медовий дубовий мох. І це просто вау! Я ще не носила цей парфум. На руку тільки наносила декілька разів. Так от, щоб і піти кудись, ні. Але планую це зараз надолужити. Планую його поносити саме в холодну осінь. Мені здається, це буде ефект вау. Шикарний флакон, шикарний шипр на осінь, те, що доктор прописав. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, які шипри, якщо ви любите класичні шипри, ви носите восени.
Я сподіваюся, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, то я запишу другу частину про мої шипри, ті, які я ношу навесні. Це вже буде більш такі неошипри, і, знаєте, без підказки я б ніколи не розібралася, що то шипри. Вот. Поки що це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваші варіанти шипрів в коментарях. Якщо ви не підписані ще на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати мої відео на Ютубі. Бажаю вам затишної осені, спокійної. Нехай все у вас буде добре, друзі. Всіх обняла. Всім па-па.